Тому що далі буде джаз. Буде джаз від Наталки Камбарової.
Сегодня он играет джаз, а завтра родину продаст. Пам'ятаєте цей лозунг? Родина минула, а джаз залишився і не здає позицій. Днями в Києві відбувся концерт у джазовому клубі, що створений і працює завдяки молодіжній ініціативі. Клуб існує близько року. Його організатори – студенти одного з київських вишів. Як відомо, можливостей у молоді зазвичай менше, ніж ідей, і природні, що концерти проводяться в підвальному приміщенні, оголошення розсилаються через інтернет, а пафосу і помпезності годі й шукати. Проте важливіше, що натомість є атмосфера щирості і вільної творчості. До слова, виступають тут також молоді українські джаз-колективи. Часто поряд з музикою проводяться бесіди. Звісно, про джаз і все, що з ним пов'язано. Тож ми звернемось до історії. Зародився джаз на межі 19 і 20 століть у славнозвісній Америці. Саме тут і саме тоді поєднались європейська гармонія і неповторний складний африканський ритм, створений для танцю. Таке поєднання і створило неповторність джазу. Цікаво, що невідомо звідки і як саме з'явилось це коротке яскраве слово. Версій кілька. Наприклад, французьке слово «chasser» позначало полювання, хвилювання і збудження. В Північній Америці було слово «джесм», тобто натхнення і піднесеність. Поступово в мові стало з'являтися все більше варіантів подібних слів і словосполучень з подібним значенням. Врешті ж, у 1915 році слово «джаз» вперше з'являється як музикальний термін. Стиль має багато різних варіацій. Це і традиційний джаз, і свінг, і бібоп, і безліч інших напрямків минулого і сучасності. Адже стиль і сьогодні розвивається і постійно змінюється. За більш ніж свого існування джаз пережив чимало. Зародився і отримав успіх він в Америці, був гнаний у Німеччині у часи нацизму і перебував у невизначеному становищі в Радянському Союзі. Навіть коли його не забороняли прямо, капіталістичну музику все ж терпіли зі скрипом. Можна зустріти і таку цікаву історію. На початку минулого століття в Новому Орлеані був серійний вбивця, що перед злочином писав листи до місцевих газет. В одному з таких послань він вказав час наступного вбивства і додав, що не зашкодить тим, хто в цей момент слухатиме джаз. У вказану годину всі розважальні заклади переповнились гостями і музиканти грали навіть на вулицях. Але окрім історії, також є багато цікавого. Як то кажуть, британські вчені встановили – любителі джазу – екстраверти. Вони мають досить високу самооцінку, творчі та спокійні. Також вважають, що джаз наряду з класичною музикою позитивно впливають на пам'ять, інтелект і нервову систему, а вважають роботу обох півкуль. Але як би там не було, оберете для себе музику до душі і насолоджуйтесь нею. І саме тоді у вас все буде джаз.